Говоримо про рівняння дотичної функції в точці. Тобто, якщо у нас є якась функція y дорівнює f от x, нам треба провести дотичну, скажімо, в точці m0. Значить, означення дотичної ми з вами знаємо, що це граничне положення січної, да, при якій там якась точка M, коли вона рухається по цій прямій, вона буде наближатись до М0, це якесь граничне положення цієї січної. Тобто ми говорили, що стандартне поняття дотичної, яке ми звикли вивчати у 7 класі, 8 класі до кола, що це пряма, яка має з колом одну спільну точку дотику, да, коли мова йшла про коло. То про якусь незамкнену лінію тут уже таке означення не підходить. Ми це говорили все це. Наша задача зараз показати, як виглядає рівняння дотичної. Ну, звісно, рівняння дотичне, дотична — це пряма лінія. Як рівняння будь-якої прямої, y дорівнює kx плюс b. Ми знаємо, що k це що таке? K це у нас кутовий коефіцієнт дотичної, тобто це кутовий коефіцієнт дотичної, тобто це тангенс кута нахилу дотичної до нашої кривої її з додатнім напрямком осі ОХ. Тобто тангенс кута нахилу дотичної з додатнім напрямком осі ОХ. Тобто k я можу написати як? Y дорівнює, скажімо, f' від якогось x0, ну, тут точка m0 з координатами x0. Ну, якщо воно належить цій функції, то я можу написати як f от x0. Значить, f от x0, x плюс b. Далі, точка m0, вона належить і дотичній, і нашій функції f от x. Якщо вона належить дотичній, то вона своїми координатами задовольняє відповідно нашу дотичну. Тобто я можу підставити замість x0, замість x x0, замість y f от x0. Давайте це зробимо. Тобто буде f от x0 дорівнює f' от x0 помножити на x0 плюс b. І тут, відповідно, b дорівнює f от x0 мінус f' от x0 на x0. І тепер оце b я можу підставити сюди. І рівняння дотичне буде виглядати. Y дорівнює, значить, y дорівнює, що там у нас, kx, тобто, а ось, f' от x0, на x помножити, ну, та x таки пишу. Далі плюс b, а замість b пишу оце те, що вийшло. F от x0 мінус f' x0 на x, ну, x0, тут помножити на x0. Дорівнює. F' от x0 можу винести за дужки.
І виходить в мене що? X, ну і тільки отут це виношу раз. Так, давайте подивимось. Виношу. Так, давайте щось десь не те. Так, kx, да, f' от x, значить, тут у мене f' от x, ось воно плюс b, b переписую, мінус f' x0 на x0. Я виношу за дужки f' от x0. Ось виніс. Тут в мене лишається x мінус x0. Ну, я це переписую, плюс f от x0. Ну, це рівняння дотичне, відповідно. Тобто y дорівнює f' от x0, x мінус x0 і плюс f от x0. Ось. Типу такого. Так, секунду. Дужка видно. І давайте розглянемо якийсь приклад. Значить, у мене є рівняння дотичної. От воно, я його вже не витираю. Знайду рівняння дотичної в якійсь точці. Скажімо, там функція f от x дорівнює x у п'ятій мінус x у четвертій мінус x квадрат плюс 1. В точці, скажімо, там, ну, яка точка? X1 дорівнює 1 нехай. Ну, щоб не багато рахувати, хай 1, да. Не багато рахувати. Значить, роблю. Перше, шукаю f от x0. Тобто f, тут я написав x1, x0. Тобто f от 1 шукаю. Для цього я замість x сюди поставляю одиницю. Це буде 1 у п'ятій, мінус 1 у четвертій, мінус 1 у другій, плюс 1. 1 мінус 1 – 0, 0 мінус 1 мінус 1, плюс 1 – 0. Ще раз перевіряю. 1 мінус 1 – 0, мінус 1 – 0. Так, беру похідну, шукаю. F' от x це буде x у п'ятій, 5х у четвертій, мінус х четвертій, 4х третій, мінус х квадрат, мінус 2х. Похідна от одиниці 0. F' від 1 шукаю. 5 на 1 в четвертій, мінус 4 на 1 в третій, мінус 2 на 1. Це буде 5 мінус 4 і мінус 2. То 5 мінус 4 мінус 2. 5 мінус 4 – 1, 1 мінус 2 мінус 1. Підставляю сюди. Це буде y дорівнюватиме f' от x0, тобто мінус 1 На x, так, мінус 1, отак пишу мінус 1. І там буде x мінус x0, тобто буде x мінус 1 плюс f от x0 плюс 0. Ну, от 0 можу написати. Буде просто мінус x плюс 1. Перевіряю ще раз себе. Значить, f' от x0 мінус 1. Ось мінус 1 пишу. Далі x мінус x1, x мінус 1 плюс 0, розкриваю дужку, мінус x плюс 1. Да. Тобто це рівняння дотичної, це пряма лінія. Ну, щоб перевірити, є програма, наприклад, там ми можемо, ну, я Desmos своїм студентам демонстрував, тобто можу побудувати, показати, воно дуже добре це все видно. Тобто на графіку, от якщо побудувати цей графік і побудувати мінус x плюс 1, ну, мінус x плюс 1 воно будується елементарно. Тобто будуємо і дивимося. Тому працюйте, працюйте, нічого складного немає. Оце наша відповідь. Мінус y дорівнює мінус x плюс 1.